Клубний чемпіонат світу показав, що відпустки у Хабі Алонсо не буде. Проблем занадто багато, і всі їх потрібно вирішити в короткий проміжок часу. Матч проти Парі Сен-Жермен став тим самим лакмусовим папірцем, без ретельного аналізу якого новий тренер міг би не побачити жахливого командного рентгену. Сьогодні детально поговоримо про одну річ: або Хабі Алонсо їх, або вони Хабі Алонсо. В мадридському клубі назріває буря, яку може подолати лише вправний капітан судна. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. ПСЖ виглядав незрівнянно сильнішим. Команда Луїса Енріке позбулася его в колективі і тепер визнається усіма найсильнішим клубом світу. Це було справжнє побиття, яке в іспанській пресі назвали дуже влучно – рентген приниження. Це був повний провал в Нью-Джерсі, ні пресингу, ні м'яча. Трійка в атаці завдала лише один удар, тоді як ПСЖ 14 лише з меж штрафного. Почнемо з контролю м'яча. 7 гравців ПСЖ окремо кожен видав більше пасів, ніж лідер за цим показником у Реала, Чуамені, який зробив лише 36 передач, а Вітінья зробив 105. Це майже втричі більше. Беллінгем 17 пасів, Мбаппе 12, Вінісіус 10. Інакше кажучи, лише трійка в атаці та Доннарумма мали менше передач, ніж гравець Реала з найвищим показником. М'яч був монополією паризького клубу. На 30-й хвилині ПСЖ мав майже 80% володіння. В кінці гри після зниження темпу 68-32. Усього ПСЖ зробив 681 пас, Реал 306. Розгром і порівняння навіть з Інтер Майамі виглядає як приниження для королівського клубу. Реал Мадрид був лялькою в руках ПСЖ. Погано пресингували, ще гірше захищалися, з м'ячем були абсолютно прозорими. Їх змили. Впевнені, що ви вже дивилися аналітичний огляд від Андрія Колісника, тому ми не будемо детально зупинятися на матчі. Поговоримо про інше, про корінну проблему Мадрида, яка може розчавити всі позитивні зрушення, які впроваджує Хабі Алонсо. Реал програв жахливим чином, попри загально пристойний турнір. Хабі Алонсо прийняв команду в стані хаосу і зміг за короткий проміжок часу внести корективи, які позитивним чином вплинули на команду. Швидка адаптація Трента, вражаючі перформанси Діна Гейзена, реінкарнація Франа Гарсії, перехід Арди Гюлера в центр поля, солдат Феде Вальверде вийшов на новий рівень універсальності і, звичайно ж, головне відкриття Гонсало Гарсія. Це все заслуги Хабі Алонсо на даний момент, але треба бути чесними, в тому, як Реал програв ПСЖ, була і провина 43-річного наставника, який, очевидно, помилився зі стартовим складом на гру. Ця проблема залишається з початку минулого сезону, і у цієї проблеми є ім'я, навіть два імені – Вінісіус Жуніор і Кіліан Мбаппе. На матч з ПСЖ обидва вийшли з перших хвилин і в нових ролях. Бразилець номінально вийшов на позицію центр-форварда, а француз на лівий. Гонсало Гарсія, який дооформив атакуюче тріо, вийшов праворуч. Хабі Алонсо хотів як краще. Трент вибув через м'язовий дискомфорт, але саме це спричинило каскад інших невдалих рішень. Вальверде в ролі правого фулбека, Беллінгем ближче до опорної зони, ніж до воріт суперника, Ну а в атаці був балаган, де Гонсало грав не на своїй найкращій позиції, а Мбаппе та Вінісіус скоріше заважали один одному. Чи вийшов би Кіліан з перших хвилин, якби не травма англійця? І це дуже правильна постановка питання, адже колишній форвард Парі Сен-Жермен не був повністю готовий до матчу такого рівня. Вихід обох топ-зірок Мадрида з перших хвилин не став порятунком, на двох лише один удар в площину воріт і два вдалі дриблінги проти ПСЖ. У вирішальний день відсутність взаєморозуміння. Замість вибуху стався внутрішній колапс. Вони не сяяли і часто діяли в одній і тій самій зоні, це чітко видно по тепловим картам футболістів. Це симптоматика ще минулого сезону. І цей провал чудово ілюструється в цифрах, особливо відзначився Жуніор. Лише 4 гравці з лави запасних – Модріч, Браїм, Карвахаль та Лукас Васкес – торкалися м'яча рідше за Вінісіуса. 21 дотик, який за 65 хвилин виконав лише 10 точних передач. Яка межа розвитку у тандема Мбаппе-Вінісіус, запитали у Хабі Алонсо після матчу, але тренер ухилився і не став говорити про індивідуальне. Я говорю про команду, і в певні моменти добре бачити помилки і робити з них висновки на майбутнє. Якщо ми будемо повторювати одну й ту ж помилку, це буде не дуже розумно. Цікаво, про яку одну й ту саму помилку говорив новий коуч Реалу. Можливо, про неможливість поєднання на футбольному полі двох гравців, які тяжіють до лівої бровки. Мбаппе та Вінісіус побачили ідеальний приклад в матчі ПСЖ, і це Усман Дембеле. Колись було важко уявити, що колишній гравець Барси буде так бігати і пресингувати, але Луїс Енріке цього досяг. Щоб перемогти таку машину, як Парі Сен-Жермен, француз та бразилець мають вимкнути своє его. Провідний журналіст Марка Хосе Фелікс Діас в своєму матеріалі «Реал Мадрид має чітку мету – покінчити з боротьбою его», якраз приділяє цьому явищу величезну увагу і зазначає, що у вищих владних кабінетах знають про проблеми Вінісіуса і саме тому відтягують момент підписання нового контракту. Деякі футболісти не здатні працювати як команда. Его переважає в будь-якій ситуації, особливо коли гра стає напруженою або коли команда програє. У найближчі дні в Реалі заплановані важливі зустрічі. Керівництво хоче поспілкуватись з окремими гравцями, щоб точно з'ясувати, чого ті хочуть, до чого прагнуть і наскільки вони справді віддані клубу. Усе максимально просто: або ви граєте як команда, або будуть знайдені інші рішення. Особливе занепокоєння у Флорентіно Переса викликає стан Вінісіуса. Він не єдиний, хто розчаровує, але саме на ньому зосереджено найбільше уваги. Клуб хоче зрозуміти, що діється в нього в голові. У ситуації з Родріго вже все зрозуміло, для нього шукають новий клуб. Хабі Алонсо це чітко дав зрозуміти, але саме Вінісіус має відверто сказати, що з ним відбувається. Минулі розмови і процес продовження контракту, який майже завершено, зараз не мають значення. І в клубі вже запевнили Хабі Алонсо, що він має повну підтримку в своїх рішеннях. Якщо тренер захоче нових трансферів, він їх отримує, але для цього хтось має піти. Звичайно, першим, хто заробить профіт в казну клубу, буде Родріго. Його трансфер оцінюється в 80 мільйонів євро. Арсенал, Ліверпуль, Байерн і навіть ПСЖ Проблем з пошуком покупця не має бути. Очевидно, що Родріго потрібен новий виклик, і в Реалі, де роблять ставку на Мбаппе та розквітнув талант Гонсало Гарсії, у нього просто не буде тих ігрових хвилин, які дозволять йому поїхати на чемпіонат світу 2026. Наступною великою шаховою фігурою, яка може впасти, може стати саме Вінісіус Жуніор. Серед фан-спільнот Реала все більше можна зустріти таку думку, що у Хабі Алонсо по суті є тільки одне ключове рішення перед цим сезоном: або продати Вінісіуса і на виручені гроші перебудувати команду, або стартувати із проблемним дуетом Мбаппе-Вінісіус і знову отримати по зубам від колективів рівня Барселони чи ПСЖ. Ключ в тому, що в сучасному футболі ти не можеш мати двох гравців в стартовій одинадцятці з величезним его, які в якийсь момент відпрацюють назад, а в якийсь момент ні. У Реала є одне велике его, яке виправдовує свою специфіку голами, і це Мбаппе з його 40 плюс голами за сезон. Що може запропонувати Вінісіус з точки зору результативності? Орієнтовні цифри на рівні 20 плюс голів та 15 плюс асистів. Додайте ще до цього суперечку із Флорентіно Пересом поза футбольним полем. За чутками, Жуніор хотів найбільший контракт в Мадриді. Якщо зараз бразилець отримує 10 мільйонів чистими, то його новий запит був наступним – 25 мільйонів євро мінімум. Свого часу Перес відмовив у підвищенні зарплати самому Кріштіану Роналду, який на момент 2018 року був п'ятиразовим володарем золотого м'яча і безумовним лідером Реалу. А тут Вінісіус та шалені запити його агента. І враховуючи пропозиції від Саудівської Аравії розміром від 200 мільйонів євро, цілком вірогідно, що бразильця може очікувати дуже несподівана розв'язка. Поїхати в Сауді Про Ліг в 25 років в самому розквіті сили після того, як у тебе вкрали золотий м'яч буквально з-під носу, це цілком вірогідний сценарій. Є враження, що Вінісіус втратив себе при зйомках документалки на Netflix та тяжко переживаючи програш у битві за золотий м'яч. А після цього вже легендарного твіта здається, що він став грати в 10 разів гірше. Зрештою, для нього залишається лише два сценарії: або він не на словах, а на ділі змінюється і працює на Мбаппе та всю команду, або заслання в Саудівську Аравію. Реал знову активний на трансферному ринку. От-от до клубу має приєднатися лівий захисник Бенфіки Альваро Каррерас, за якого буде сплачено 50 мільйонів євро, але є ще й інші зони, які потребують покращення. Новий Тоні Крос чи Лука Модріч в центр поля, можливо, ще один топовий центрбек, бо видно, що Антоніо Рюдігер вже далеко не у топ-кондиціях. Що станеться цього літа на Сантьяго Бернабеу, це одна суцільна велика загадка, але Флорентіно Перес завжди вмів грати у футбольні карти. Таким чином, ми переходимо до нової реальності. Тріо, яке задумувалось як найгрізніше в новітній історії Реала, Вінісіус, Мбаппе, Родріго, не стало трампліном клубу до нових успіхів. Зараз це скоріше прихована причина, яка може створити велетенську бурю в новому сезоні, якщо залишити все як є. І це велика проблема, яку треба вирішувати вже зараз. І саме тому Будуть болючі прощання для мадридської торсиди. Це був останній матч сезону. В серпні почнемо сезон 25-26. Підготовка буде іншою, заявив Хабі Алонсо після матчу з ПСЖ, і це важливий анонс. Один із головних висновків, одна із головних помилок, які треба виправити, це зробити так, щоб Вінісіус, Мбаппе не були солістами, а стали частиною одного оркестру. І всі ми побачили, як це, коли 11 гравців Реала атакує і 11 гравців Реалу захищається, як любить це говорити Алонсо. Це і буде головна вимога на наступний сезон для повернення Бланкос у велику гонку. Реал Мадрид буде змінюватись, і це не просто примха нового тренера, а необхідність задля виживання клубу на вершині футбольного Олімпу. Якщо потрібно принести жертву у вигляді Вінісіуса, Флорентіно Перес не буде думати двічі. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.